Світшот перший плюс другий сорт десять кілограм.
Ще одна погода футболочка.
Отакий світшотик в бордовому кольорі без капюшончика.
Білесенька буде прям біла, біла, взагалі біла.
Наступний такий чорненький, збоку надпис. Далі. Ось такий світшотик.
Далі розмір М. І, напевно, вже остання буде футболочка від Adidas.
Світшотик від Nike
Команда.
з капюшончиком.
Ні? Просто футболочка від Adidas.
Розмір есочка.
Все. Якщо вам сподобався такий лотик, пишете в нашому месенджері, що залишилося.
Наступний. Ось такий класний світшотик з капюшончиком в бордовому кольорі. Далі. Синенький з таким великим принтом. Зелений на замочку. Розмір есочка. Ще один синенький з таким принтом. Розмір L. Наступний в чорному кольорі з капюшончиком. Розмір ікс ікс ель. Далі. Знову чорний з капюшончиком, але вже на замочку меншого розміру. Розмір не вказаний. Далі. Отакий сіренький
Щось
з капюшончиком.
Я набрала
В зеленому кольорі такому.
та й не.